Як позбутися стресу та панічних атак за лічені хвилини? Паніка, незадоволення, розгубленість, що з цим робити і як позбавитися миттєво? Хтось починає використовувати заспокійливі засоби або алкоголь, або надмірне тютюнопаління, прокрастинація і гортання стрічок соціальних мереж. Але проблема в тому, що всі ці методи тільки відтерміновують рішення цього питання. Вони ніяк не працюють з коренем і не прибирають, а тільки нам заважають. Сьогодні я розкажу вам приклади зі свого життя та з життя моїх учнів, як ми можемо з легкістю не тримати в тілі стрес, паніку, апатію і можемо продовжувати проживати своє життя. Насправді в нашому житті дуже багато ситуацій, коли ми підпадаємо під всі ці відчуття, але з ними можна дуже легко справлятися. Одна моя знайома загубила сережку і подзвонила мені. Буває так, що інколи ми починаємо рятувати інших і так ніби спілкуємося з жертвою. Я обрала інший шлях. І перша фраза, яку я їй сказала, це один із найрозповсюдженіших інструментів Access і як може бути ще краще. Як ви думаєте, що було після цього? Звичайно, була пауза. А потім фраза «Ти що, не розумієш? Я сережку загубила». І, знаєте, колись я б могла дійсно переживати разом з нею. А тут я запропонувала просто повторити фразу «І як може бути ще краще?». Перші рази вона повторювала цю фразу навіть з агресією. А от на 10-й раз вже з'явилася посмішка. Через 2 тижні я дізналася, чим закінчилася вся ця ситуація. Моя подруга пішла до чоловіка, розказала про цю історію. Вони разом посміялися, потім поїхали в магазин, придбали нові сережки і чудово провели вечір. Тобто страх і агресія перетворилися на щастя та радість. А як могло бути в іншій ситуації? Вона могла носити цю проблему в собі досить тривалий час, приховувати цю ситуацію від чоловіка, займатися самоїдством. І, знаєте, всі ці емоції ми постійно можемо передавати і транслювати на своїх близьких, на своїх дітей, на своїх колег. І від цього нікому не буває добра. А так, завдяки одній фразі змінилася енергія і, відповідно, відкрилися зовсім нові реалії. В нашому житті бувають і більш складні ситуації. Так відбулося приблизно рік тому і в моїй родині. Близька людина потрапляє у лікарню з інсультом.
У всіх нерозуміння, що робити. І саме завдяки 4 запитанням, ще одному інструменту Access, я прийшла до тями дуже швидко. Я чітко розуміла, що можна робити, з ким поспілкуватися, як вирішити те чи інше питання. Тобто, коли ти ставиш собі ці запитання, ти керуєш ситуацією, а не ситуація керує тобою. Ти можеш легко приймати правильні рішення. І саме це допомогло в найвідповідальніший момент. Коли тривала кількагодинна операція, що я ще могла робити? Звичайно, я могла запускати один тілесний процес, який можна запускати на відстані. Саме цей процес допомагає тілу обрати, продовжувати це життя, акумулювати всі сили для одужання чи ні. І цьому інструменту ви теж можете навчитися, коли будете проходити навчання Аксес Барс. І, звичайно, результат цієї історії був на користь нашої родини. І саме завдяки цим інструментам ми швидко змогли впоратися з усім, що сталося. І, звичайно, ці інструменти продовжують використовуватися в нашій родині. До мене на навчання приходять люди з різними запитами. І ось 1,5 роки тому я проводила навчання разом зі своєю колегою Ольгою, і до нас прийшла жінка, яка втратила близьку людину. Її чоловік помер. Звичайно, такі ситуації можуть відбутися з будь-якою людиною. Ця жінка прийшла з потухшими очима. Вона пройшла навчання, бо, мабуть, підсвідомо вона вже прийняла рішення, що варто жити далі. І на сьогоднішній момент, одразу після того, як вона почала використовувати інструменти вербальні, після того, як вона почала активовувати для себе точки, як вона почала ходити на обміни з іншими практиками і отримувати ці неймовірні сесії, її життя змінилося. Погляд став радісним, вона почала помічати гарні події. Навколо життя заграло яскравими барвами, тому що насправді все залежить тільки від нас. Питання в тому, як швидко і з якою легкістю ми готові всього цього позбутися. Дізнатися більше про Аксес Барс ви можете, переглянувши попереднє відео, де я розказала більше про цей неймовірний метод. Наше життя дуже непередбачуване, і сьогодні будь-яка подія може вибити нас з нормальної колії. Це може бути сигнал повітряної тривоги або будь-яка нестандартна ситуація. Наше тіло починає одразу ж реагувати, воно починає напружуватися. Ми підключаємося до імпланту страху. І знаєте, чим це Погано для нас. Тому що після того, як ми підвладні цьому страху, ми починаємо через призму страху дивитися на абсолютно все своє життя, на свій дім, на свої гроші, на своїх дітей, на свою роботу. І як результат ми перестаємо бачити виходи з ситуацій. І саме завдяки тому, коли ви можете активувати певні точки на своїй голові, коли ви можете використати певні вербальні інструменти, цей страх просто йде. І ви починаєте бачити картину такою, яка вона є насправді, без оцих всіх фільтрів та призм. Відповідно, перед вами розкривається безліч варіантів виходу з тієї чи іншої ситуації. І знаєте, цих варіантів стає не два, їх стає тисяча, і ти починаєш обирати найкращий варіант для себе, хоча раніше тобі здавалося, що це неможливо. І після того, як ти проходиш навчання, після того, як ти починаєш більше комунікувати саме зі своїм тілом, ти завжди знаєш, чи безпечно тобі в цій ситуації, чи варто зробити якусь дію. Тому для всіх українців, які володіють методом Аксес Барс, саме в наш час це теж стало дуже такою, знаєте, чарівною пігулкою, тому що дійсно ти завжди знаходишся в безпеці або точно знаєш, як тобі вдіяти в будь-якій нестандартній ситуації. Запрошую саме вас на навчання методу Аксес Барс, яке я проводжу в різних містах України. Якщо вам хочеться дізнатися більше про цей метод, подивіться попереднє відео або напишіть мені в особисті, я проведу для вас безкоштовну індивідуальну консультацію. Дякую за увагу! Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. І до нових зустрічей! Попереду ще багато корисного, цікавого та несподіваного.